Всім привіт! Сьогодні показую, як готувати парові вареники з вишнями. Ви на каналі Смачно готуємо разом. Підписуйтеся, ставте вподобайку і пишіть коментарі, якщо вам сподобається відео. Для цього я беру 250 г кефіру. У мене трошки не хватило, то я додала трішечки ще сметани, цукор, сіль і соду. Одразу це все замішую, всі грамовки будуть під відео. І також додаю борошно. Борошно також вийде десь 250 грамів, і потім іще потрібне буде борошно для розкатки, тому що тісто вийде трошечки таким липким, не досить приятним в роботі, але воно дуже смачне. Я вам все покажу, як заліплювати, як далі все робити, тому дивіться. Ось так я замішала, один раз додала муку, спочатку 200 грам, і потім ще додала 50 грамів. І ось так от замішую вже далі руками. Ось дивіться, яке тісто должно виходити. Я замішую, уже краще замішується, наче на відео і не видно, що воно липне. Ну воно так, липне трішки, не зовсім сильно, але й забивати його не можна, воно должно бути все рівно м'якесеньким. Це я вже пішла, нарвала вишень, почистила. Два способи чистки. Можете просто почистити руками, можете взагалі купити заморожені вишні, просто їх розморозити. Але зараз літо, то домашні вишні є, тому, будь ласка, готуйте і насолоджуйтеся, це дуже смачно. Дивіться, що робити, якщо у вас немає пароварки і немає навіть марлі. Ми беремо фольгу, ось так от скручуємо в шарики і отак накладаємо буквально 3 шарики. Потім я наливаю сюди водичку, в якій воно буде плавати, і зверху ставлю тарілочку. Ось і все. Потім я ще викладаю кусочок масла, щоб воно не прилипало, але краще, якщо у вас є олія без запаху. У мене просто немає олії, я б краще олією змазала би. Окремо змішую цукор і трішечки кукурузного крохмалю для того, щоб начинка не витікала, щоб вона трималася купи всередині, хоча вона буде все рівно соковитою. Далі все буде на відео, я покажу розріз. Беру на моє тісто, розкатую ось так ось. Бачите, воно не те, щоб сильно липне, але воно не таке, як тісто на вареники, не таке, як на пельмені, воно м'яке дуже. Тому з ним треба дуже обережно. Ось так розкатуємо спокійно. Декілька разів, не дуже тонко, хай буде краще трішечки товстіше, тоді будуть вони такі пухкі-пухкі і смачне тісто, його прям класно їсти, і діти, і всі полюбляють, і чоловіки. Вирізаємо потім кружечки і далі ми вже просто формуємо наші варенички. Для цього нам треба цукор, той, що ми зробили з крохмалем, додаємо на вареничок. Ось так. Потім додаємо наші вишеньки. Ну, я от по 4-5 можу додати, я навіть дивлюсь на відео, що можна було навіть іще по одній. А, я й додала.
Ось, да. <laughs> 6 можна додати. Саме головне, не по центру, а одразу отак скручуйте повністю, щоб він закрився з усіх сторін, зразу накрився. Знаєте, ото буває вареники, що треба по центру зліпити, потім розійтись по краям. То тут так не вийде, тому що начинка наша розпадається. Тому нам треба зразу взяти і дві сторони скріпити. Хто вміє це робити прямо в руці, буде навіть, мабуть, краще. Ну, мені удобно робити на столу, тому я роблю отак от на столі. Раз-раз, як бачите, це швидко зліпила і все. Наш уже пар готовий, вода закипіла. Ось навіть трошки накапало з кришки, це нічого страшного. Наші варенички отак на тарілочку викладаю і накриваю кришкою на 5-6 хвилин, не більше. Тоді вони будуть пухкі, тому що якщо ви залишите надовше, вони стануть уже твердими, тісто вже буде твердіше. От зараз вони просто найкращі. Там тісто, будьте впевнені, за 6 хвилин воно приготується 100%. І ось з такого кількості тіста в мене вийшло 12 отаких от величеньких парових вареників. На двох або на трьох вам точно хватить поїсти. Ось тому поласувати, щоб і небагато, але дуже смачно. Подивіться, які вони пухкі, вони дуже ніжні. Тісто м'якесеньке-м'якесеньке, всередині вони дуже соковиті, тому що свіжа вишня, але, як бачите, нічого було не витекло. Тому ось так ось готуйте, смачного. Пишіть ваші коментарі, готуйте обов'язково і присилайте мені, як вам чи сподобалось, чи не сподобалось. Вони неймовірні. Вони дуже-дуже-дуже ніжні і смачні, і дуже швидко готуються. Як бачите, на все про все, ну хвилин 40 і парові вареники готові. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь.